Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим, і терпіть імав, небодим, небодим, усі всі герої разом з ним, мал, бодим, і терпіть імав, не вічна пам'ять тим, хто загинув молодим, і терпіма. Налагати, не спати. Очі заплющ мені брати. І ту ворогам буде не прикламчий, побезгана. Моя мати не плач, бог відплач. не пара. Не забирає, як закінчиться ночі, а поки що і сніг і не і поставлю там, по на наша доля. Сиди, поля карбується, правда є слова, її своєї воля. Горя ніби цілує море. Але будемо стояти бо міцні, як гори, як же я вже радий, що маю кому це сказати. Хоче за ключ ми брати, кому вічно бгатну спати. Вітер підіймав небо дим вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим і душі всі герої разом з ним. Вітер небо дим вічна пам'ять тим, хто загинув, молодим. Вітер небо, не будем, небодим, не назад усіх. Вітер небо дим не вічна пам'ять тим, хто загинув. Молодим, вітер підіймав не будем, не будем, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав, не буде, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав, не будем, не буде, Назад у всім do it